Шановні колеги, я рада вітати вас від імені Української фундації громадського здоров'я, організації, яка має давню та ефективну історію співпраці з органами місцевої влади, самоврядування та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні. Приємно відзначити про долучення до проєкту вашого регіону. Для нас важливим є розширення доступності до центрів Барнахус і збільшення кількості послуг, які вони надають для дітей. Ключовою метою нашої роботи є підтримка постраждалої дитини, недопущення повторної травматизації її психіки, зокрема через вчасно і правильно надану професійну допомогу. Барнахус – це місце, де консолідуються зусилля всіх дотичних до процесу суб'єктів в інтересах дітей, постраждалих від насильства, різного, в тому числі в умовах війни. 2 роки ми відпрацьовуємо модель Барнахус в Україні і наразі триває робота над створенням чергових центрів. Барнахус-центри за цією моделлю – це не про великі охоплення послугами, а про нові інноваційні моделі роботи та долі травмованих дітей. Хочу звернути увагу на цифри, які поруч із адвокацією моделі Барнахус з 2021 року демонструють роботу команд і партнерів як на національному, так і на регіональному рівнях. У 2021 році на базі Барнахусів було проведено опитування 4 неповнолітніх. У 2022 році проведено опитування 34 дітей, які постраждали або стали свідками насильства у рамках кримінальних проваджень. За січень-квітень 2023 року вже проведено 15 опитувань неповнолітніх на базі центрів Барнахус. Крім того, 12 дітей внутрішньо переміщених осіб у Житомирській області протягом 3 місяців минулого року отримували психологічну підтримку. Така психологічна підтримка проєктом дітей була кроком до реагування на війну і запитом дітей, які стали свідками або жертвами. Ця послуга пізніше стала основою для впровадження моделі Барнахус Плюс, у рамках якої ми передбачаємо можливість дітей отримувати психологічну підтримку у таких центрах. Інформація про резонансні злочини щодо дітей, які сколихнули суспільство, свідчать тільки про правильність вибраного нами шляху. Це змушує кожного члена команди докладати ще більше зусиль до розвитку правосуддя дружнього до дитини. Ми працюємо над амбітними планами «Один Барнахус на один регіон». Ми розуміємо, що, на жаль, воєнні дії тільки загострили питання актуальності центрів Барнахус. Користуючись нагодою, хочу вкотре висловити вдячність нашим партнерам, завдяки спільній роботі з якими ми можемо втілювати цей проект, від якого залежать долі дітей.
Кожен учасник сьогоднішнього і подальших навчань є нашим агентом проекту і розвитку правосуддя, дружнього до дитини. Тож продуктивного навчання вам сьогодні і плідної взаємодії для захисту прав дітей.